Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, як завжди, постійний гість на моєму каналі це Leopard PT A 9, найпотужніша, найсильніша дев'ятка World of Tanks. Це середній танк Германії. Потрапив я на карту Берлін і одразу мчуся на лівий фланг, там, де стають ПТшки. Стежки, ПТшки бадаються. У мене на Леопарді бронювання нема, так що вперед не будемо лізти. Це ж танчик снайпер з найкрутішою пушкою в грі. Так, ну що, чекаємо тоді. Як на рибальці. Ну, нічого не відбувається. Джейсор танк залетів у укріплення посередині карти. Сетап ДВ доволі середній. Так. А ну-ка, зараз будемо спробувати влучити, а він не хоче підставлятися. Сетап середній. Це десятки, дев'ятки. Ну, ще трішки. Ну ви, давай, вийди, ти ж хочеш вийти. <laughs> Ніяк не хоче. Мікропіксель видно. Тільки пушку та трошки гуслі. Тю. Я не влучив в нього, кудись попало, чи в стіну, чи куди. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до відео, нарешті я підловив Джейсора танка та й вмазав йому в башню. Ух, ФВшка закінчила його страждання. До речі, у червоних теж є ФВшка, так що <laughs> треба бути обережним.
Я миттєво відправлюся у ангар. О, що це він підставився? Леопард. Ну, на цьому фланзі ще непогано, але з правого флангу, там де важкі танки, там дуже все погано. Наші важкі танки програють. Ну. Цього леопарда я підловив. Це добре. А він закатився. Не поспішаємо. Потроху підповзаю до своїх союзників, тому що демедж треба наносити, він же сам себе не зробить. Я підсвічуюсь. Ух, ФВшка. Десь тут ФВшка є. А ось він, ось де бабаха катається. А ну, зараз. За всі страждання. Все він заїхав. І все, важких танків нема. Дуже сильно програємо. 6-9, 7 тисяч. Ми програємо по ХП. Все дуже погано. Ну, продовжуємо грати далі. Битись до останнього. Так, об'єкт приїхав. 6-10. Я засвітився, мені треба заховатися. Вже й базу почали брати. Одразу скажу чесно, що на цьому етапі гри я думав, що це буде поразка. І не дуже так. О, гарно вийшло. Не дуже так старався грати, тільки наносив дамаг.
Тому що бачу, що там, де база противників, вже повернулося 4 танки, а наших тільки двоє там. Ну, це не треба бути вангою. Це буде жопа. Так, забрали суперконя. Як би так постріляти. Но якимось <laughs> чудом зрівняли рахунок. І дві наші ПТшки перебили майже всю команду. Це Беджер та наша ФВшка. Ну, виходжу вже в розмін, забираю його, тому що їх залишилось тут троє. Ось такий вийшов дуже незрозумілий бій. Мені так казалося, що він вже програний. Але червоні якось розслабились та в'їхали. Бабаха якось кудись дивно дивиться. Ну, він вже зацілений сюди, де можна туди виходить. Оце мені так щастить. Бачили, перед нісом цей кулька бахнула. Оце мені так пощастило. Так, забираємо бабаху. Їх залишається двоє. Об'єкт 257 та 268 ПТшка 10 рівня. А, вони його вбили. Ну все, можна їхати на важкий танк. Ну, ось такий доволі чудний бій вийшов. Ну все, це перемога. Зараз будемо переходити до післябойової статистики. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. П'ятьох я вбив, п'ятьох вбила бабаха.
Пощастило з обставинами. І це в нас майстер. Прикольно. Пощастило дуже. Так, медаль Ніколса. Танки снайпер у нас. Підтримка і основний калібр. Ну все, дякую.